Сьогодні в сесійній залі ми маємо честь вручити державні нагороди України рідним героям, які лишились в бою назавжди.
Так розпочалась тридцять сьома сесія міської ради, призначена на двадцять сьоме квітня. Указами президента України двох южноукраїнських героїв було відзначено державними нагородами. На жаль, посмертно. Орден за мужність третього ступеня отримувала мама солдата Олександра Гузовського. Медаль захиснику вітчизни – донька головного сержанта Віталія Крючкова.
Йому було лише двадцять один, назавжди двадцять один. Але він жодного разу не поскаржився. Він навпаки казав: хто, як не я, буде вас захищати. Чекайте на мене з перемогою. Пішов і сказав, хто як не я буду захищати свою родину і цю країну.
Об'єднуючись у спільному горі, у міських справах обранці громади єдності знайти не можуть. Так, рокірування відбулося у лавах депутатів від «Європейської солідарності», та й саме засідання довелося перервати, оскільки южноукраїнські парламентарі не дійшли згоди щодо порядку денного. Отже, що стосується фракції «Європейська солідарність», то з її лав за народною ініціативою було відкликано В'ячеслава Губу. На його місце зайшов Володимир Ясуник. Законність та справедливість такого рішення піддали сумніву не лише депутати, а й однопартійці кандидатів.
Там була цікава фраза за народною ініціативою. Хочу повідомити всіх депутатів, всіх присутніх, що я не розумію такої народної ініціативи, коли жоден член із Європейської солідарності, а я була на зборах, не знав взагалі про те, що людину лишають мандата. На місцевих зборах це взагалі не обсуждалося, не виносилось питання. Тобто народна ініціатива, коли жоден член Європейської солідарності не знав про це, що людину лишають мандата. Оце, я вам- оце, оце розуміння народної ініціативи. Будь ласка, я хочу, щоб всі це почули сьогодні. Взагалі ніхто нічого не знав. Це було е, два делегати на конференцію, була Петрівна і її чоловік Костя.
Ну і вам до відома, що а, колишній вже депутат Губа подав до суду по цьому питанню. І я рахую, що було дуже багато порушень по цьому питанню. І саме безпосередньо основання, яке ви вкла- вклали в це е, безпосередньо лишення мандату. Це не звітування перед радою, не звітування перед виборцями і таке інше. Дуже інтересні моменти, коли ви всі публікуєте ці звіти на сайтах Южноукраїнської міської ради, бачите їх, а потім за це знімаєте.
Це якийсь безлад у вас робиться.
Тим не менш, безлад не злякав нового депутата. Він склав присягу та зобов'язався усіма своїми діями дбати про благо Южноукраїнської міської громади. Серед перших рішень, які доведеться приймати Володимиру Ясунику у складі Южноукраїнської міської ради, питання щодо припинення права постійного користування земельними ділянками релігійним громадам парафій Христа Спасителя та Святителя Миколая. Воно було ініційоване саме фракцією «Європейська солідарність», зокрема враховуючи висновок релігієзнавчої експертизи статуту про управління У Пе Це на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом. Однак настоятель храму Христа Спасителя цей факт заперечував.
Наша община є діючою із дев'яносто другого року. Для того, щоб в подальшому на нашу релігійну громаду настоятеля та парафіян церкви не ставили клеймо М П, на загальних зборах двадцятого нуль другого двадцять третього було вирішено питання організаційно-правової форми нашої громади та згідно статуту витягу з Є Д Р П О У власник організації Громада України, члени парафії. Таким чином, наша релігійна громада була заснована та створена не єпархією, а громадянами України, мешканців нашого міста.
Попри таке рішення, і Южноукраїнський храм Христа Спасителя, і Костянтинівський святителя Миколая досі знаходяться у підпорядкуванні Вознесенської єпархії.
Експертна група дійшла таких висновків, що прийняття нової редакції статуту про управління У П Ц від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять другого року та постанови Собору У П Ц не призвели до розриву церковно-канонічного зв'язку Української православної церкви із Російською православною церквою. Це все, що ми вас просили, коли ми з вами зустрічалися, щоб ви вийшли, щоб ви не мали жодного відношення до е, Київської У П Ц, і тоді не буде жодних до вас.
А, о, о, да.
Я розумію, як людина, е, що е, ви, ну, ви, ви дійсно допомагаєте і армії, і е, людям, прихожани ходять. Я ні, нічого не маю проти. Е, Я кажу лише за е, юридичні аспекти с- ва- вашої докумен- документації.
Настоятель храму Христа Спасителя наголошував, повний розрив з У Пе Це відбудеться після прийняття відповідних рішень Верховною Радою. Разом з тим Михайло Киряк зазначив, що переходити в Пе Це У відмовляються самі парафіяни, просив депутатів не пришвидшувати події та не тиснути на їхні церкви.
Це питання виживання України. Це не питання сьогоднішнього нашого міста, це питання виживання країни. Тому що, як показала практика, питання віри, мови, армії є головними. І віра тут відіграє одну з важливих ролей. Тому що якщо вами будуть керувати з Москви, то ми через двадцять років будемо мати тут Москву, що, що в принципі відбулося на нас на Сході.
Чи мала сенс розмова між представниками У П Ц та депутатами, мешканці громади зможуть зрозуміти лише за результатами прийнятого рішення. Однак, коли це буде, поки що невідомо, адже в засіданні оголошено перерву. Паузу взяли вимушено після двох провальних спроб затвердити порядок денний. Як з'ясувалося, у ньому були відсутні питання щодо звіту заступників міського голови. Нагадаємо, що секретар міської ради минулого засідання проігнорував цю вимогу депутатів від групи АЕС і місто.
Олександр Анатолійович, ми не розпочнемо слідуючу сесію, якщо ви не виконаєте наше завдання.
Зачем сейчас цинично обманули? Микола Олександрович, Микола Олександрович, ви йому пообіцяли.
Зачем ви робите порушуєте регламент? Включили порядок денний.
І ви взяли, закрили сесію. Навіщо ви це зробили?
Чому в міській раді так не хочуть звітувати? З якої причини доповіді заступників міського голови не включають до порядку денного? Кому на руку грає протистояння між ініціаторами цього питання та їх опонентами? Незрозуміло. Варто відзначити, що лише одна з заступників Марія Дроздова була готова доповідати на вимогу депутатів, не зволікаючи.
Хочу вам нагадати, що згідно статті двадцятої регламенту нашого та також про е, закону про місцеве самоврядування, часті другої статті одинадцятої, два рази на рік ви повинні звітувати як ви, так і ваші заступники.
Я прозвітую.
Е, Тому ми наполягаємо, щоб сьогодні в порядок денний були включені звіти безпосередньо ваших заступників. І коли ми почуємо, коли заступники прозвітують, тоді ви вислухаємо вас. Дякую.
Ну, якщо окрім е, питань заступників вас е, не цікавлять більше ніякі інші питання, е, то я не спекулюю і я вас не перебиваю, Анжела Вікторовна, жодного разу цього не зробив.
Не треба спекулювати цими моментами. Нас цікавить. Ви ход-, ви перебиваєте, наразі ви перебиваєте.
Жодного разу.
Ми ходили на всі комісії, всі питання ми підтримували, і бюджетну комісію, і по праву, і по соціальним питанням. Не треба маніпулювати цими питаннями, щоб депутатам нічого не потрібно. Нам все потрібно, але ми маємо дуже великі запитання до ваших заступників і потребуємо пояснення цих питань.
Я ж тому й пропоную такий варіант. Зараз перерватися, сьогодні-завтра нам надають е, звіти, скидають на електронну пошту, е, благо е, технології це дозволяють. Ми ознайомлюємося, даєте нам е, буквально два дня для підготовки, вносимо, е, ви виносите на сайті, вивішуєте проекти рішень про заслуховування звіту. Відповідні проекти є готові, це не важливо, не важко їх опублікувати по кожному окремо. Після цього ви відповідним розпорядженням Е, Говорите дату сесії. Ми збираємось всі, починаємо сесію з е, прийняття порядку денного, в яку включимо ще додаткові питання про заслуховування звіту кожного заступника окремо.
Здавалося б, раціональна пропозиція була піддана сумнівам та критиці. Депутатів, які зо півроку намагаються домогтися звіту заступників міського голови, звинуватили у зриві сесії та ігноруванні інтересів громади.
Військовий стан в країні, війна йде, але знаходяться причини деякими депутатами для того, щоб зірвати сесію.
Ми не зриваємо сесію, сесію зриваєте ви, тому що ви навмисно не хочете звітувати.
Так надайте, надайте звіти, які проблеми, ми йдемо далі. Надайте звіти.
Ні позачергова перерва, ні перемовини поза стінами сесійної зали результату не дали. Сесію призупинили та розійшлися. Як надовго затягнеться вимушений простій, вирішить секретар міської ради.